Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію по акції 1 дорівнює 2 сукні під кодом 775. Купуючи один мішечок суконь, другий мішок з цієї ж позиції ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Шановні клієнти, не втрачайте можливості придбати хороший мішок суконь під кодом 775 по акції 2 мішка за ціною одного, де купуючи один мішок з цієї позиції, другий ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Присутні всі розміри, різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Встигніть придбати, так як акційна пропозиція діє до 12 вересня. Шановні клієнти, не втрачайте можливості придбати хороші мішечки за вигідними доступними цінами. Зараз вашій увазі представлений лот суконь по акції 2 мішка за ціною одного, де купуючи один мішок, другий з цієї ж позиції ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Дуже хороша позиція за вигідною ціною. Заощаджуйте та заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Любі друзі, вашій увазі представлений зараз лот суконь під кодом 775 по акції 2 мішка за ціною одного. Купуючи один мішок, другий ви отримуєте в подарунок. Сукні йдуть з різного матеріалу всіх розмірів. Для замовлення вам необхідно написати нам в особистому повідомленні, який саме мішечок ви бажаєте замовити.
Для замовлення чекаємо від вас повідомлень. Дуже цікава, вигідна пропозиція. Все буде Україна, разом до перемоги!